Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, згадати треба за те, що я мав давно згадати. Ми, я, принаймні точно, хочу допомогти своєму другові, братові названому. Трошечки легше дихати, щоб йому було, скажімо так. Фінансово треба хлопця підтримати, тому що мало того, що він два з половиною роки від першого дня там, а друге ще витрачає шалені гроші на те, щоб утримувати, ремонтувати ту машину. Свої власні кошти, яких часом і бракує. І коли були якісь збори, він завжди найбільше давав всім. Всім на все завжди давав найбільше. Так що я попрошу всіх небайдужих, хто має ще якесь поняття, ну, з думкою про те, що то з вас ніхто не вимагає, і з думкою про те, що ви не повинні давати там по тисячі, по п'ять тисяч, по десять гривень. Вас же майже вісім тисяч людей. Ми можемо йому зібрати, щоб він міг евакуювати хлопців, підвозити там озброєння і сам міг, як то кажуть, унести ноги з-під обстрілу і так далі. Тому я, будь ласка, всіх прошу чисто по-людськи. Реквізити в описі я лишу, кому ще хватає совісті. Так, значить, тако дивіться, про що буде мова. Я давно вже анонсував, скажімо так. Ми ще поговоримо трошки про е, потрібність тої турбіни, то палка не, навіть не в двох кінцях, а в десяти. І те, що я давно підзбирав собі пару гривень, це епоксидний клей, типа, і ще такі штуки маю гелеві, мені часто треба. Е, набрав я всяких речей від Манола. Перша річ, це не маноловська. Одна баклажка і там стоїть друга. Дистильовану воду вже пора, я доріс до того, що треба лити дистилят в радіатор. Для того, відповідно, була куплена отака річ. Ось воно, як воно називається. Це промивка для радіатора. Тут пише, що в очі не попало, бо буде все. Я і так сліпий, в принципі. На одне. Универсальный очиститель системы охлаждения. Тобто я візьму цю фігню, влю обичної води, влю половину цієї речі, бо вона розрахована на десять-п'ятнадцять літрів. Вот. Все. Ця річ дуже потрібна, оскільки вже більше чотирьохсот мотогодин. Ну як він, той радіатор не промивався? Промивався водою, так? А спеціальних речей, там, перетворювачів іржі, накипі і того всього не купляв я. Бо Думав, що воно на такий трактор нахуй. Ну, ладно. Також. Також, якщо хтось думає, що тим мотором все одно, він в більшості такі люди праві. Але знаєте, то вже кожного позиція. Як міняти масло, як часто, як мене от вчора чоловік питався. У мене вже всі відео готові, давно я вже про те сто раз сказав, але нагадаю одну фігню. Масло потемніє, тобто не так, сажі в маслі е, візьметься одна та сама кількість незалежно від дороговизни того масла. Тобто, якщо у вас є, допустим, ваших там уявних сто мотогодин, ви спалили уявних там, допустим, там, нехай сто літрів солярки, там, чи п'ятдесят, неважно, то сажі та солярка дасть, яка потрапить в масло, однакову кількість незалежно, скільки коштує у вас те масло. Я думаю, те зрозуміло, типа. То вже ваше діло далі купляти дороге масло, це е, предпочтительно, скажімо так. Дорожче масло, не лити всякі помиї, там, камазовські і так далі. Той мотор все переварить, але скільки він на ньому виходить, то вже друге питання. То кожного діло. Скільки що коли замінювати, вже сто раз я розказав. Для того, для того я взяв в присадку кераміку. Той мотор. У нього великі теплові зазори і нагрузки антифрикційна. Тобто, відповідно, наскільки там її мішати. Оця чекушечка двісті п'ятдесят грам на п'ять літрів масла. Ну я так зроблю на перший раз, так щоб мотор не ухуїв зразу від того, що в нього лють. Я поділю цю баночку на шість літрів, тобто на дві заміни. Також, щоб я не вмер з голоду, у мене є консерва. Теж від Манола. Ладно, це дисульфід молібдена. Так само для майже тих самих цілей, що і кераміка, але цієї баночки вже хватить. Ну, теж на п'ять літрів ми поділимо її на два рази теж. Ефект воно дасть відповідно. Як розказував Андрій Метешко, Андрій, вітання велике, то в хорошому сенсі теж наркоман по манолу, і я надіюся, що е, ця річ мені багато чому поможе, за що йому дякую. Е, в цьому плані розказую деякі історії, коли різці на шліфовці, на обробці колінвалів там і так далі, не брали після отих всіх присадок, не брали той метал, просто настільки захисні має властивості ці речі. До того всього, щоб мене очистити, чи все працювало прекрасно в паливній самій системі, я вже на те теж помішався. Так само маноловська Diesel Jet Cleaner. Так само тут його додати на, на п'ятдесят літрів солярки цю річ. Тобто мені його хватить на півроку точно цієї баночки. І ціна їй дає ціле ніхіра.
Також, якщо десь щось якась буде течь, в мене є така во річ. <laughs> Блядь, йобнути. Коротше, теж ману... Ну, конечно. Ем, значить, ем, проти устранення протечек моторного масла. Тоже. Десь щось, десь під, під прокладочки, щось сифон і так далі. Влив. Так само на скількись там його. На шість літрів. О, тут взагалі супер, на дві заміни, тобто його додати. Ну і в кінці кінців, так, щоб з глушителя йшов вогонь. <laughs> Баночка на сто сорок літрів, ну на сто тридцять п'ять, на сто п'ятдесят можна влити. Цетанова присадка в солярку для збільшення цетанового числа. І так само вона для... Угу. Так. Ну, понятно, ізоалкени, углеводороди, ну, H-алкани, угу, угу. Нафталіна менше. Угу. Моющими антикоррозійними свойствами. один до триста додати. Прекрасно. Тобто в мене комплект тих манолів. Вот. Так. Вот. І вот. І там ще стоїть чотири баночки всяких. Бачите, бачите? Я набрав всього. А це вже, знаєте, хтось скаже, і я з ним теж е, на деякий відсоток погоджуся, що справді це простяцький мотор. Що йому там лити, ті присадки, він там на воді майже їздить, на е, ріпаковій олії, на чебуречній олії, там на чому хочеш. Да, їздить. Але як він їздить, типу, ну, в плані того? Якщо я можу збільшити ефективність, до чого ми зараз дійдемо, ще тут буде питання турбіни, то чого мені того не зробити? Якщо я можу продовжити життя тому мотору, чого я того не зроблю, типа, чого я цього не зробити, якщо це можна зробити? Оця консерва і так далі, ну, коротше, всі ці речі, вони дуже багато чого зроблять в хорошому сенсі. Однозначно, деталі, які труться, будуть ходити довше. Солярка, яка є, буде ліпше горіти. Очиститель радіатора там і очиститель топливної системи і так далі, воно все тут так само, тут же ще дополнительна смазка. Ну, все-все-все, що, що треба було б, так? В європейських країнах хороші масла, скажімо так, люди там на С Т О міняють, там супербомба ляля, так само тракторні оці масла, там вже всякі є ці присадки захисні, сполуки і все, що з тим пов'язано. В нас тут це вже дивлячись, що куди. Вже треба дуже брати пантове масло, а дехто думає, ой-ой-ой, я взяв дешевшого трактора, а тут буду купляти масла, як до якого Майбаха, я що, дурний чи що? Це вже справа кожного, я нікого не, ну, не заставляю і не кажу робити так само, типу, повторяти, що це мусово.
Це думка кожного, позиція кожного, хто як хоче, вибачте, так і дрочить. Е, ці речі поможуть, да. Від багатьох людей, які користуються, і купу влас... не власників, купу відгуків прочитав і так далі, і наслухався від людей, які мають діло з тими всіма речами, що дійсно познака є і дуже немаленька. А тепер плавно вернемося до турбіни, якщо ви її бачите. Я так став недобре тим трактором, ну вибачте, перепарковувати не буду. Знаєте, це виняток більше з правила як правило. Це, це не то, що я так думаю, це однозначно так. Чи це потрібна річ, чи це взагалі, типа, поголовно треба всім ставити, чи воно взагалі, типа, варто того. Я ще не знаю. Для себе я ще не вияснив в плані того, що я ще не робив важкої роботи. Динаміка мотора покращилась, розхід не знаю, по тому, що підросла температура на всіх форумах поголовно, хто займався турбіруванням атмосферних будь-яких двигунів. Якщо горіння відбувається ефективніше, температура зростає. Це один з показників, що турбіна щось робить в плані збільшення ефективності горіння. По розходу солярки, да, теж замітив, окучував картоплю, грабав сіно, кропив з турбіною і так далі. Я всі розходи на годину, на півгодини роботи, на тих же ж там оборотах і так далі, я все знаю, типу до плюс-мінус двадцять, там тридцять мілілітрів солярки. Орієнтовно двадцять відсотків я вже бачу, без явного навантаження двадцять відсотків я вже бачу різниці. Ну, в, в плані економії палива. Чи воно знову ж таки врятує когось? Давайте візьмемо всі за і проти в плані складності реалізації. Масляний фільтр обов'язково. Толкове масло дороге обов'язково. Купа сварки обов'язково. Всі ті патрубки, фільтри. Датчик буста не скажу, що обов'язково. Но було б добре. І все остальне, що з тим пов'язано, і непідготовлена людина, наприклад, я потратила багато часу. Також наступні моменти з ризиків, так? Оскільки то один циліндр, нагрузки осьові на вал, картридж, ну, коротше, самої турбіни, вони більші. Але оскільки це один циліндр меншого об'єму і на менших оборотах він працює, ніж е, двигун турбіна, на якій була ця розрахована, тобто там один і чотири Volkswagen, да? То тут теж палка в двох кінцях. Тут, з однієї сторони, йому важче, самому тому картриджу, з іншої сторони, здається би, легше. На рахунок температури прямої теж не скажу. На рахунок охолодження масла, я б сказав би, що це теж така річ потрібна. Того, що саме цей екземпляр, він охолоджується саме маслом.
Далі. Модернізація системи охолодження. Зараз наступні відео пізніше побачите, що я видумав. Само собою, збільшити оберти на крильчатці, маніпуляції зі шківом приводним. І наступні положення по тому, звідки буде цей вентилятор цілий забирати повітря. Оскільки, якщо бачили, як в мене закривається капот, ось так остається, що радіа... е, типа, видно радіатора з тої сторони. Типа, звідки затягується повітря, видно сіточку. Інша вся фігня, більшість, тобто десь приблизно дві третіх розміру вікна, через яке приходить повітря, воно знаходиться під капотом. І відповідно, а там гаряче повітря постійно, і відповідно воно просто хоче охолодити, але охолод... затягує гаряче повітря і нічого толком не робить. Я хочу зробити такого кожуха спеціального, щоб стаміці, е- щоб зробити так, щоб вентилятор тягнув повітря більше ізвні, з навколишнього середовища, ніж, ніж з-під капота. І перенести повітряного фільтра з-під капота так само. Масляний радіатор, я вже казав, маленький він, да, але з нього буде толк. Хай він на п'ять-десять градусів охолодить масло, це вже буде плюс, оскільки масло на турбіну має подаватися бажано трошки, ну, не холодним, відповідно, але таким, скажімо так, холоднішим точно, чим сама турбіна. Тоді буде відбуватися охолодження. А оці всі присадки, я не знаю, типа, хто їх лє, Андрій знає, що лє. Типа, я в солярку буду лити того, що в нас зараз солярка пішла не від яка. В мотор буду ці присадки лити, того, що дійсно, по-перше, він получає більше нагрузки зараз. По-друге, заразом ці присадочки через турбінку пролетять, так само там все, що не треба, вимиють, і там, де треба, зроблять потовщення. Тут воно все написано, що для турбірованих моторів, ну, типа все зараз. Потім, врешті-решт, будемо дивитися за паливною системою, бо в дізеля всі проблеми, от тільки що зв'язано з паливною системою. До паливної системи відноситься і момент випередження кут, ну, кут вприску. Типа, це все відноситься відповідно. Більше проблем в нього як таких не може бути в плані роботи. Так? Якщо вже він починає там сині, синім зразу диміти на холостих, ну це вже там кольця, поршнева, це да. Типа, це вже ресурс там деяких елементів його, значить, вичерпаний. А все інше, що на його роботу впливає, ну, тут в плані теплових зазорів якість масла, однозначно ці всі присадки. Це, я думаю, ну, зробить свою роботу. Я на це надіюся. Ну і остальне температурні режими, да, і все.
Нагрузочні режими будемо бачити. До речі, вияснив оптимальні оберти для мотора з турбіною. Все, що нижче тисяча триста, тако, холості і до тисячі, тисячі сто, хорошо. Після тисячі ста турбіна ще не розкручена, і е, їй трошечки важко, е, скажімо так, не їй, а мотору важко затягнути повітря, бо вона ще недостатньо має оберти і додатковий супротив якби створює. Називається цей ефект інерція турбіни. І до, не додув на низьких оборотах, так? Тут саме. Через, відповідно, один циліндр. А далі наступні моменти, це вже після тисячі триста, десь біля тисячі п'ятисот починається давлення. Тобто мотор вже розкрутився, розкрутив турбіну. Йому повітря більше, ніж достатньо, турбіна вже дає тиск саме. Стрілка на манометрі показує нуль чотири нуль п'ять бара. Це вже коли їдеш, щось робиш. До, так, вплоть до тисячі вісімсот ці, це тиск зберігається, навіть трошечки росте. Це коли ти щось робиш. На, без нагрузки, десь на двох тисячах він трошки більше одиниці показує. Але це без нагрузки, це не говорить ні про що. Тому на цих обертах від орієнтовно тисяча триста — тисяча чотириста до тисячі вісімсот це оптимальні саме режими тут для того мотора саме тим екземпляром турбіни. Це ексклюзивний випадок взагалі в Ютубі. В плані в Ютубі, так? Багато хто з людей ставить там на різні мотори. Я саме говорю на цей мотор. Наскільки хватить мотора, я думаю, що оскільки запас в нього є, думаю, що хватить. Ну, знову ж таки, давайте подивимося на Володимира Бруса. Володя, вам велике вітання і щира подяка, до речі, за те, що ви стільки всього робите хорошого, і в плані того, скільки ви всього розказали людям, скільки всього показали. Домашній крафт в нього всього, і пиво, і м'ясо, і копченості, там, і вино. Боже, я Бруса вважаю взагалі найсильнішим господарем в Ютубі. Що він все робить без кінця. Він, він, його батько, його жінка, ну, може там і ще є другі члени родини, але ті, що я саме часто бачу, це взагалі екстраординарна суперсімейка, я б сказав, в хорошому сенсі. Люди з велетенської букви. І ще й співають зе ес у помагати, ще й ніяк-небудь. Людина просто, я не знаю, страшенна. Така людина, ну, українець такий, що приклад для всіх, для всього світу, так? От, от як я вважаю Бруса. От. Це, так, це людина просто взагалі. Во, Володимир, я вас дуже сильно поважаю і пишаюся, що в нас такі є в Україні люди. Отаке. В нього вже, коротше, цей мотоблок вже, певно, чи, чи чотири роки вже пройшло, чи вже пішов п'ятий, я не знаю. Коротше, намотав в нього він самошедші вже об'єми роботи і нічого, типа. І там, здається, мені турбо взагалі від один і дев'ять. Може від один і шість, но не менше.
Все, він поставив масляного фільтра, все. Не знаю, може лє присад... Ну, масло він лє хороше, солярку хорошу. Питань нема. Дальше, я вже як не маю доступу до якоїсь кращої солярки, а може то й добре, то я вже викручуся от тими, от, наприклад, оцими речами. Дві чорні баночки, гарні, мені подобається. Я буду викручуватися цим. Якщо я вже цей, хочу, щоб мотор довше ходив, я буду викручуватися консервою і керамікою. Баночка теж чорна. Радіатор промити, щоб було ліпше охолодження. Однозначно, того ж там накип, пір... ну, коротше, все. Будь ласочка, баночка є. Ну і відповідно десь, якщо почнуть прокладки пускати, щоб мені маховиків тих всього не знімати, це все. Кажу, що дуже ця річ допомагає. Типу, вона не загущує масло, просто воно... Коротше, якщо масло десь витікає, потрапляє ізвні мотора, типу тут які, якісь є речі, які на повітрі чи в змішуванні з якимись там іншими речовинами, одним словом, в нього є тут, воно знає, що воно робить, воно має розум. Е, попадає, десь починає протікати, то тут воно починає там дубіти і типу, робиться як герметик. Но всередині, е, в моторі, поки воно гониться, воно того, того з ним не зробиться. І так далі. Ну і взяв от той епоксид до металу двокомпонентний клей. От. Воно, здається, тут нажимається кнопочками. Він зразу це во. Воно до металу, до керам, до всього. До резини, абсолютно до всього. Лезер, конкрет, до бетону, типу, до більшості пластиків, до стекла, до порцеляни, до кераміки, до металу, до дерева. По-англійськи тут все написано. І взяв суперклей, я вже показував суперклей десь там. Ну, часом треба, а нема і все. На якому сайті брав, там, де нормальні ціни. Без проблем. А може і з проблемами. Ні. Мені кажуть, що вони тут мені давали якусь візитну карточку. М. Одним словом, я е, знаю, де я замовляв. Я вам дам номера туди, якщо хтось хоче. Ну, а все інше покаже робота. Вже я поміняв цього кришечку і уплотнительну шайбочку пластикову під фільтр, вже не тече. Солярка. Капала як дурна. Коротше, за годину роботи десь п'ятдесят грам витекло, ну, типа, це багато. Але щоб підітожити, зробити висновок, ще згадаю за турбіну, я багато що маю сказати. Ви маєте конкретно знати, що вона вам дійсно треба. Яка в мене ситуація? В мене є трактор, якого спочатку, з самого початку, була страшна нестача маси. Я це вирішив. Тепер трактор важить тисячу тридцять кілограмів без мене. Так вийшло, що я його поважив і не зняв відео, бо не мав телефона з собою.
Ай, блядь. Ну нічого. Іншим разом. Трактор важить тонну тридцять без мене. Зі мною тонна сто буде, так? Ще якась навіска, ще туди-сюди. Коротше, маси дуже багато. Все, я проблему вирішив. На рахунок передка ще поки що я не думаю, того що він мені ще не потрібний. Я справляюся і на задньому приводі. Далі. Тепер постало питання, скільки тут моторчик шістнадцять кінських сил, да? Справжніх, не роздутих, нічого. Це номінальна його потужність, шістнадцять там, нехай з половиною. шістнадцять. сімнадцять з половиною максимальна там потужність його. Менше з тим, п'ятдесят вісім ньютон-метрів, крутний момент. То тут тепер постало питання, що ще вплоть на передачах в роботі до третьої, ще мені тудим-сюдим хватало його. Але вже щось робити скоріше, інколи цього мотора дійсно трошечки мені не хватає. Оскільки я знаю, що в мене об'єм робіт в майбутньому трошечки ще збільшиться, я надіюся, що все буде добре, то мені треба буде робити роботу швидше. Відповідно, треба повишати передачі. Відповідно, це більше нагрузка на мотор. Відповідно, мені його вже буде не хватати, бо вже майже от я дійшов до того моменту, що на який називається впритик. І тому я ту турбіну поставив. Це заморочка страшна. Якщо у вас нема де дітися, як я вже сто раз сказав і багато разів нагадаю вам, більше землі, більше робіт, більший, потужніший трактор. Якщо у вас нема де дітися, є костилі деякі, так? Деякі костилі. Люди міняють мотори. Таких варі... ну, випадків багато. Міняють мотори просто. Лучше купити більшого мотора, ну, сильнішого маю на увазі. Це там за, які, за яку тисячу доларів, там тридцять-сорок тисяч нехай гривень, там. зет ес-ки вони приблизно так коштують. От, або поміняти трактора, але або ніж поміняти трактора за двісті-триста штук гривень. Це, відповідно, відсотковому відношенні велика дуже різниця. Це така моя думка, кожен думає собі, як хоче робить. Все, відповідно, пізнається в порівнянні. Але е, якщо вже у вас нема бабла на мотор, як у мене, наприклад, і ви вже нічого не можете зробити, ну от, прийдеться погратися. Це можливо, це сім мотогодин вже десь. Показатель. Я жартую, це зовсім не показник. І близько навіть. Показник буде, це хоча б гектар оранки або зо два гектари культивації. Це для, для мене. Це буде показник. І якщо я зможу от четверту бабах, і я полетів, щоб в мене з культивацією стрілка не зупинялася на тисячу чотириста, що мотор вже все, давиться.
І в оранці так само на третій, що він мені шурував. Якщо, якщо із димом можливо, то хоча б весело. Це там вже якщо диму зовсім щоб не було, так не може бути. Типа. Це вже має бути супер-ультра євросоляра там. Одним словом, там геть. Оскільки це буде до нього добра нагрузка, дим буде однозначно. Ще ніяка солярка ідеаль в тракторі не згоріла, щоб геть зовсім нічого не було. Так. На всіх етапах там прогазовки, нагрузки, там роботи і так далі. І в кейсах, і в джонах, яких по три-чотири фільтри, там, і там соляра така, що вона від щелчка пальця може загорітися, там цетанове число таке, що йоп твою мать. Тобто це все відносно, відповідно. Тому ви маєте для себе вияснити, чи вам це все потрібно. От, бо це, це преодоління, да. Це преодоління було поставити це все. От. Ну і ще осталося тільки переживати, їздити і думати, чи воно не кавкне, типу, мені нічого не зробить. Я знаю, що нічого не зробить, типу. Просто, ну от, все одно думка якась є. Але все покаже робота однозначно. Зараз от потрошки жнива, ще тиждень який парить страшно, у нас тридцять три градуси. Да. Нема сонця, але уф, жопа, десь дощ має бути. Ну, як сонце є, тільки за хмарами. Тому ви маєте добре подумати, от, чи воно вам дійсно треба, та турбіна. Якщо трактор вже у вас є, він дуже важкий, він все, типу, вже не буксує, але щось вам бракує, це можна розглядати цю фігню як от вирішення цієї проблеми. Мотору стане веселіше. Але не настільки, типу, щоб ви взяли вдвічі більше землі, чи вчепили вдвічі більше корпусів там і так далі. Тобто ви розраховуєте, я так думаю, просто по спостереженнях, приблизно орієнтовно, на процентів двадцять, нехай двадцять п'ять до ефективності роботи. До швидкості там нехай, да? Якщо в загальному узагальнити все порівняти. Десь приблизно так. І на розхід пального десь теж приблизно настільки менший. Плюси є очевидні. Але підготовка серйозна мусить бути тут. Тут прощотів бути не повинно. Має подаватися хороше масло, має фільтруватися, має бути все, ну, типа, фільтрація повітря толкова там. Бо, наприклад, у мене фільтр нульовик, так, здається, ой, все, пизда, типа. Він пилюки не пропускає. Да, дрібну пилюку він пропускає. Але ще в мене ще є манол. Це спеціальна річ для фільтрів нульовиків. У мене ще це вже майже десь, десь отут лишилося, десь тут знизу. Одна четверта, може. Є нова баночка. Коли я його смазав, я брав оцю електричну турбіну і просто здіймав пил Тут в гаражі, да? І втягував. Нічого. І з другої сторони я підкладав салфетку вологу. Нічого. І плюс в мене мало що, що він оброблений. То в мене ще зверху ще мішечок спеціальний для пилососа. І він теж оброблений тою смазкою. Тобто в мене двойна, тройна, там як хочете, фільтрація, типу, в плані того. І ще плюс це все діло під капотом, там пилюки немає, так, якби. Бо пилюку від нього відганяє маховик. О, і... Ну це під капотом. Це під самим під верхом капота, типа. Я думаю, що лучше, ніж на вулиці. Але тут знов палка в двох кінцях. Та палка, вона мене бісить. Треба взяти, значить, вивести цього назовні однозначно. Попробувати, чи буде нагріватися патрубок на подачу, чи то дійсно справа в гарячому повітрі, чи може воно так просто і є. Все покаже практика, просто треба знайти трубку. Все однозначно, все, що можу, я вам покажу і розкажу. Ці всі речі будемо заливати, промиємо сьогодні радіатора. І на рахунок турбіни добре дуже подумайте. Якщо вона дійсно вам треба, тільки тоді треба робити, коли ви знаєте, що більше варіантів немає. Бо це дуже, скажімо так, складно і просто складно. Але можливо. Просто бажаю вам не боятися. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!